Вперше за півтора місяця до диспансеру на огляд приїхала пані Дар'я. У неї рецидив туберкульозу. Нині лікується вдома, хоча, каже, має їздити до лікарні раз на два тижні.
Нам должны делать кардиограмму.
Нам повинні робити кардіограму, брати кров і брати мокроту для того, щоб не було ніякої палички. Зараз паличку убивають, а потім людина може лікуватися вдома амбулаторно. Я живу в селі за сорок кілометрів від Черкас. Транспорту немає для того, щоб добратися. Слава Богу, що є соціальний працівник, він допомагає, він привозить ліки.
На лікуванні в диспансері перебуває вісім місяців пані Оксана. Каже, вперше хворобу виявили у дві тисячі шістнадцятому році. Нині захворювання повернулося у складнішій формі, тому має постійно бути під наглядом лікарів.
Я отримую таблетки і двічі на день крапельниці. Дуже важкі препарати. Ну, ми приймаємо. Якісь знеболюючі, від, ну, ноги дуже болять. То зараз, на жаль, їх нема, ми маємо просити когось, щоб в Черкасах купляли.
Щодня до медзакладу звертаються до п'ятнадцяти пацієнтів. У диспансері перебувають особи із середніми та важкими формами хвороби, розповіла завідувачка амбулаторно-поліклінічного відділення Алла Кондратьєва.
На стаціонарне лікування ми беремо обов'язково бациловиділювачів і пацієнти, які за загальним станом в дуже важкому стані. Золотоніжський, Уманський і Звенигородський. Там є у нас міжрайонні фтизіатри, які передають обстеження до нас або вводять в реєстр самостійно. І ліки цим пацієнтам завозяться. Якщо раніше по стандарту ми мали право видавати лише на два тижні ліки, то зараз ми доставляємо пацієнтів ліки на місяць.
Туберкульозний диспансер працює та надає всі послуги, як і до війни, каже головний лікар Мирон Олійник. Та нині і працівники закладу, і пацієнти не завжди можуть вчасно доїжджати до лікарні через зменшення кількості маршруток.
Вони не їздять в цю сторону, бояться вони, ну не знаю, не їздять. Людям важко добиратися. Я доставляю своїх людей з Луначарського сюди і звідси до Луначарського. Ми повинні робити тепер скорочені робочі дні, тому що десь треба розрахувати те, що блокпости, що стоять, що люди не своєчасно добираються. З медикаментами у нас е, проблем немає, тому що нам поступають вони централізовано, сугубо для лікування фтизіатричного профілю хворих.
Супроводом хворих до лікарні займаються і соціальні працівники благодійної організації «сто відсотків життя Черкаси», розповів його менеджер Андрій Стрижук.
Пацієнти потребують більш, більшої допомоги, а саме відсутні кошти на транспортування і здачу аналізів, погіршилось харчування, тому що втрачають роботу із-за воєнних дій. Окремо надаємо продуктові сертифікати для покращення їхнього харчування.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.